Вітаю, друзі! Поділюсь з вами своїми враженнями від сьогоднішніх відвідин московицького храму на Довженка Івано-Франківську. А поділитись дійсно є чим. Анонсований збір громади на подвір'ї храму відбувся о п'ятнадцятій годині. Людей прийшло декілька сотень чоловік, однак московські попи були не дуже раді цій зустрічі, адже двері у храм, за їх традицією, були зачинені.
Що інше? Ну кажіть мені.
Я вам скажу інше. Ви, Кирило, до Кирила відноситеся до Московської церкви, який благословив нищити Україну.
Я був Кирило, то я би носив тут Кирила, а не хрест.
Див. Ви прикриваєтеся, прикриваєтеся, ви прикриваєтеся Христом, ви прикриваєтеся Христом, а Кирила в душі носите.
Ви мені, то ви прикриваєтесь. Я би носив Христа, а не Кирила, так.
Зібралася чимала група підтримки і від У П Ц Московського патріархату на чолі із самим владикою. Так, саме з тим, якого відрядили до нас із Чернівців. Саме так, той самий, який під час обшуку вивчав духовну літературу з молодим хористом у дуже цікавому вигляді. Цього разу владика давав цінні вказівки юнакам, які на власні телефони знімали натовп людей та правоохоронців. З якою метою це робилось, неважко здогадатись, однак цьому факту повинні дати оцінку представники Служби безпеки України. Нічого не скажеш. Як на мене, спектакль представники п'ятої колони розіграли непоганий. Були і псалмоспіви, і хресні знамена, і стандартна істерія різношерстної публіки.
Опам'ятайтеся, жіночко! Завтра перед Богом, ви по-руськи не говорите.
Були також попи, які позиціонували себе як богоборці, хоча в той самий час намагались перешкодити потрапити людям до церкви.
І тепер дивіться, ще одну вам скажу річ, як священник, як дивлюся, розумієте?
Так ви не священник.
Я вам скажу, ви кажете, що хто не священник?
Ви навіть не священник. Та ви, як в хаті розбійник ви прийшли, а не як священник.
Я вам ні, я вам, я вам скажу, я прийшов. Дивіться, о.
Ви так, ви так кажете, ви так думаєте.
Дивіться.
Ви так кажете, ви так думаєте.
А те, дивіться, а тепер не будемо затримувати.
Я ношу Христа на С Б.
Дивіться. А тепер не будемо затримувати час. Ви розвертаєтеся, людям кажете, розступіться, разом ходимо до церкви і на тім кінець.
І молимося разом. І служите далі.
Ні.
Все.
Розвертайтеся і йдете ще.
Так не було.
Ні.
Родзинкою любові від московитів стала зустріч людей в храмі не ладаном та миром, а димом сльозогінного газу. Відверто кажучи, я сам більше хвилини спочатку не міг вистояти. Храм зустрів людей пусткою, адже представники московицької церкви залишили його за собою, як після набігу орди, що, до речі, не є дивним.
Знайшли люди в приміщеннях храму стандартну літературу Московського патріархату, якою попи промивали мізки прихожанам. Все завершилось спільною молитвою вірян та священників Православної церкви України в церкві біля престолу.
Ти премудрістю своєю словом єдиним усе створив, і силою своєю несказаною та дією.
Як на мене, після молитви в храмі запанував мир та спокій, але вже без агентів Кирила та Кремля. До зустрічі в наших наступних сюжетах.